Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Сьогодні розпаковка посилочки. Це завжди приємно, тому що щось новеньке і завжди цікаво, що саме там поклали, як воно доїхало. Зараз відкрию коробку, подивимось, як вона запакована. Ну, хочу вам сказати, що якось воно там не закріплено і колихається. Ну, давайте дивитись. Скотч розрізала і відкриваю разом з вами. Ось так мені її запакували. І ми бачимо 5 стаканчиків, 5 сортів. Зараз будемо дивитись кожен окремо. Добре, що всі папірці я відкрила, бо там був подаруночок. Ось такий листочок. В оголошенні було написано, що це великі стартери. Зараз подивимось. Ось така краса, дивіться. Маленький стаканчик у великому. Як же ж це дістати? Мабуть, так. Може, розрізати треба, я не знаю. Ой. Так. Ось така краса. Листячко ціле, але якось вона колихається, бачите? І щось я не бачу тут коріння. Не бачу. Оце не коріння, це якась, не знаю, мабуть, кусочок пенопласту. Забула вам назву показати. Лунний світ, ДС Лунний світ. Наступна рослинка, ось її назва. Таке в неї листячко. Якісь корінці я бачу, але щось їх дуже мало. Це така величенька рослинка, і це досить очікувано, тому що цей сорт не маленький виростає. ДС Весенній сад. Ось така краса.
Дивимось корінці. Я не знаю, чи то такий субстрат, що не видно. Ну, не може такого бути. Ну, дат посадки я не бачу ніде. Як на фіалочках я пишу завжди, і багато хто пише. Ну, не бачу я корінців. Це красуня Малайзія червоного кольору. Вона може бути набагато червонішою. Ну, нічого, світло все виправить. Так, і корінці подивимось. Ось тут бачу, трошки є. Тут більш, ніж у всіх корінця я бачу. Але все одно я, мабуть, буду всі їх пересаджувати, бо будуть вони в мене на гнотовому поливі. І це буде інший субстрат, ніж тут є. Бо нема мені коли зверху їх поливати. Ви знаєте, квітів вдома багато, всі фіалочки на гнотовому поливі, повний дом орхідей, тому бігонії будуть теж на гнотовому поливі. І п'ята красуня з набору, бо це куплялось набором. Ось її назва. І бачимо, які корінці. Через декілька днів у нас буде змога зрівняти цю посилочку і ще одну. Я заказала на сайті Dimetris набір сіянців. От подивимось, що буде там. Самі цікаво. Як ви розумієте, зупинитися дуже тяжко, коли бачиш цю красу листочків. Не подивились ми назву бігонії, від якої листочок у подаруночок поклали. А це ДС Дрес-код. Коли дивлюсь відео на YouTube, на сторінці у Діметрис, завжди цей сорт дуже гарно у Олени виглядає. Ну що ж, спробуємо. Не буду я його різати, мені багато не треба. Поставлю в субстрат, ну і що буде, то буде. Зроблю маленьку тепличку. Ось така в мене сьогодні галявинка з красивого листя. Дивіться, ось така краса.
Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною розпаковувати цю посилочку. Дуже скоро ми з вами зустрінемось на розпаковці ще одної посилочки. Там буде 10 штук в наборі, тож дуже цікаво, що там прийде. Ну, а зараз я займуся пересадкою цих рослинок. Не думаю, що треба знімати про це відео. З заміною субстрату, ці ж стаканчики, або якщо там мало коренів, я ці стаканчики або зроблю меншими. В общем, не знаю. Потім якось покажу. А на сьогодні все. Бувайте здорові! Ну, скажу я вам, що вирішила я все ж таки одразу пересадити в інший ґрунт і поставити на фитиль. Всі пересаджені. Подивимось, як воно буде далі. Красиві, у нових домівочках своїх. Ось така краса. Щось дуже бліда та Малайзія. Ну, сподіваюсь, що на світлі вона все ж таки стане більш червоною. Ось там дрес-код. Одразу у ґрунт листочок я посадила і на фітиль. Так, всіх вам показала. Ну, як будуть вони підростати, буду показувати вам. Тепер вже точно. Всього вам самого найкращого. До побачення!